Урок 28. Відхилення у паралельну тональність. Що таке відхилення? Відхилення – це тимчасовий перехід мелодії в іншу тональність без закріплення у новій тональності. Найчастіше відхилення відбувається саме у паралельну тональність. Давай з тобою заспіваємо вправу номер 1. Подивись, будь ласка, яка це тональність. Знаків немає, закінчується на звуці до. Так, звісно, це до мажор. 4 чверті. Раз, і два, і три, і чотири, і соль, мі, ля, соль, фа, мі, ре, мі, до, фа, фа, соль, ля, до, соль, соль, дієз, ля, ля, сі, до, мі, фа, фа, соль, ля, фа, соль, мі, фа, ре, ля, сі, ре, до. Ти помітив, що мелодія не була повністю вся в до мажорі, і там з'явилась така мінорна інтонація. Це було відхилення у тональність ля мінор, паралельну тональність. Зверни увагу на четвертий такт, на кінець першого речення. Закінчується на домінанті соль, і потім ця домінанта підвищується. Через цей п'ятий підвищений ступінь ми відхиляємося в мінор, і далі мелодія продовжується в мінорі. Давай підберемо супровід до мелодії і ще раз подивимося, де саме і як відбулося це відхилення. І відхилення через домінанту ля мінору. В мінорі ми тут ще. І повертаємося в мажор. Заспівай декілька разів. Наступне завдання: потрібно побудувати домінантові тризвуки та зменшені тризвуки на сьомому ступені з розв'язанням в паралельних тональностях. Подивись, будь ласка, немає ключових знаків. Це дві тональності: до мажор, С дур та ля мінор, а моль. Домінантовий септакорд до мажорі від п'ятого ступеня. Соль, сі, ре, фа і розв'язання мі, до, до, до. Зменшений тризвук сьомого ступеня. Сі, ре, фа, мі, до, до.
Мінорна тональність ля мінор. Домінантовий септакорд і зменшений тризвук сьомого ступеня будуть будуватися лише в гармонічному ля мінорі. Там буде соль дієз. Мі, соль, дієз, сі, ре, до, ля, ля, ля. Зменшений тризвук. Соль, дієз, сі, ре, до, ля, ля. Наступні дві паралельні тональності з одним ключовим знаком фа дієз. І це буде соль мажор Г-дур або мі мінор Е моль. Соль мажор. Домінантовий тризвук, септакорд від п'ятого ступеня. Ре, фа дієз, ля, до, сі, соль, соль, соль. Зменшений тризвук від сьомого. Фа дієз, ля, до, сі, соль, соль. Тональність мі мінор. Гармонічний. Підвищений сьомий ступінь – це ре дієз. Сі, ре дієз, фа дієз, ля, соль, мі, мі, мі. Зменшений тризвук. Ре дієз, фа дієз, ля, соль, мі, мі. Завдання номер 3. Потрібно написати та заспівати акордові послідовності в паралельних тональностях. Ти впізнав, що це заключна каденція. Кадансовий квартсекстакорд – це тонічний квартсекстакорд від п'ятого ступеня, переходить в домінанту і тонічна терція. Тональності соль мажор та мі мінор. Співаємо субдомінантовий тризвук соль мажором. До, мі, соль, кадансовий ре, соль, сі, домінантовий ре, фа дієз, ля, соль, сі. В мі мінорі гармонічному. Ля, до, мі, кадансовий сі, мі, соль, домінантовий сі, ре дієз, фа дієз, мі, соль. Наступне завдання дуже цікаве. Потрібно виконати ритмічно триголосся у розмірі 2 чверті. Спочатку буде починати третій голос рівними четвертними долями. Потім на рахунок раз пауза і буде вступати другий голос. І третій голос буде вступати лише раз. І два пауза на і, на кінець такту. Спробуйте, будь ласка, це дуже цікаве завдання.
Останнє завдання: потрібно згрупувати звуки мелодії у вказаному розмірі. Розмір 3 восьмих. Доля восьма нота. І в кожному такті їх буде 3. І так, до, сі, до – це 3 восьмих. Вони будуть групуватися під одне ребро. Раз, два, три. Тактова риска. Далі знову 3 восьмих. Раз, два, три. Тактова риска. Четвертна. Раз, два, три восьма. Тактова риска. Далі в нас буде восьма нота і 4 шістнадцятих. Вони будуть всі під одним ребром. І будемо рахувати так. 4 шістнадцятих. Раз, два, три. Так, далі знову 3 восьмих під одне ребро. Тактова риска. Далі знову 3 восьмих під одним ребром. Далі одна четвертна з крапкою, і вона рахується раз, два, три. Це цілий такт. Далі восьма і четвертна. Раз, два, три. Пригадай, будь ласка, як групуються тривалості у розмірі 3 восьмих, що восьма та шістнадцяті будуть під одним ребром. 3 восьмих будуть також під одним ребром. Домашнє завдання. Потрібно співати вправу номер 1 з акордовим супроводом. Побудувати вгору від звуку Х, це Сі, інтервали чисту кварту, збільшену кварту, зменшену квінту, чисту квінту, малу та великі сексти, малу та великі септими та зробити їх обернення.